Всім привіт! Дивіться, а на продаж у нас залітає BMW 320 2006 рік, просто в музейному стані. 224 тисячі рідного пробіга, стан салону просто ідеальний. Дивіться, все повністю в оригіналі. Кермо, сідушка, куліса, нічого ніде не перешивалось. В дуже гарній комплектації, на чорному потолку, клімат-контроль, повний безключовий доступ, передні, задні парктрони, ксенони адаптивні, все є повністю. Електрофаркоп, електрозадня шторка, оригінальні 17 титани, нова гума 24-го року, Bridgestone. Реально стан машини просто ідеальний. Коробочка, все працює відмінно, ніяких нарікань по техніці немає. Авто пригнане з Німеччини, готово до будь-яких перевірок. BMW, Car Vertical, як хочете. Дивіться, стан просто арок. Ідеальний. Авто не фарбоване. Все повністю в оригіналі, ангельські глазки, все є, омивачі фар. Кого цікавить дійсно надійне, гарне, перевірено вже роками авто на звичайному двохлітровому бензиновому моторі з рідним пробігом в ідеальному стані. Можете дзвонити, писати, телефони будуть вказані нижче. Авто знаходиться в місті Луцьк. По всім питанням по телефону. Але другого такого авто ви просто не знайдете. Я впевнений на 100%. Воно одне єдине таке. Колір дуже гарний. Графіт не чорний, не буде так замиватися. Дивіться, як вона виглядає на сонці. Просто нова машина.